Найближчі 20 хвилин про те, чим жила область упродовж цього тижня у викладі наших журналістів. Це новини Київщини. Я, Юлія Біляєва, вітаю. Не на жарт розійшлася негода цього тижня на Київщині. Через сильні снігопади без струму лишилися 150 населених пунктів області. Найбільше стихія дошкуляла Поліському та Іванківському районам. У останньому люди лишилися без світла на кілька днів. Дітей довелося відправити на дочасні канікули. Як виживає район у скрутних погодних умовах, бачили наші кореспонденти.
Більше 3 діб без світла 30 тисяч мешканців Іванківського району. Через відсутність електроенергії зупинилися заводи та підприємства. Довелося закрити школи, припинилося тепло і водопостачання у житлових будинках.
Сотні дерев полягали на лінії електропередач і відключилися лінії як на 110 тисяч вольт, так на 35 тисяч вольт, на 10 тисяч вольт. І ось якраз відновлення їх потребує значних і людських ресурсів, і часу. 81 населений пункт залишився без світла.
На допомогу району прийшли МНСники. Без важкої техніки до лінії електропередач не дістатися.
Лінії електропередач там більшість знаходиться або в полі, або у лісі, тому потрапити до них дуже проблематично. На місце туди передислоковано і нашу техніку, і крази, які будуть допомагати енергетикам достатися до цих ліній електропередач.
Місцевим електрикам допомагають бригади з інших районів Київщини та кількох областей України. Лісогосподарські підприємства прибирають повалені дерева. Доки триває ліквідація аварій, мешканці багатоповерхівок змушені грітися біля газових плит та запасатися водою.
Важко, але якось же справляємося, воду теж набираємо. Що робити?
Водою запасаємося і живемо.
Поки що централізовано мешканцям підвозять лише технічну воду. Питну доводиться набирати із колодязів у приватному секторі або купувати.
Технічну воду для каналізації змивів ми підвозимо до багатоповерхових будинків, хоча ситуація досить таки непроста із саме з питною водою. Справа в тому, що у нас немає техніки, ми замовили, на жаль, вона ще не підійшла, спецтехніки, яка могла б перевозити саме питну воду.
Тим, хто має родичів у приватному секторі з автономним опаленням, радять тимчасово переїхати до них. Легше переносять негоду і селяни. У хаті мають печі, у дворі колодязі, тому і у теплі, і з водою.
Опалення, якщо б не заготовив, так було б опалення. А так і дрова є, о, ну і газ є. Отак.
Вода своя теж є.
Вода рядом.
А дехто вже цілком прилаштувався до надзвичайної ситуації, мають і світло, і музику.
Акумулятори, лампочку, радіо, з батарейки ставимо радіо.
Завдяки потужному генератору, який привезли МНСники, у режимі економії та все ж таки працює Іванківська районна лікарня. Нині там перебуває 50 хворих.
Ми зараз маємо можливість освітлювати лікарню, забезпечити лікарню теплом, водою, ну і працювати не в звичайному режимі, в режимі економії. Все обладнання включити не можемо, тому що потужності не вистачає. Частину вагітних ми перевезли в Вишгородську лікарню і в обласний центр матері і дитини.
Народити у Іванкові встигла Світлана. Пригадує, коли лягала у лікарню, ніщо не віщувало біди. Тепер міскує, як вести дитину у холодну квартиру.
Завтра повеземо додому. Не знаю, світла немає, води нема, будемо якось. Якось будемо.
Ситуація вже під контролем, кажуть у обладміністрації.
На майбутнє зрозуміло, що потрібно буде працювати профілактично, особливо там, де провода проходять через ліса. Повинні проводити профілактику. Але знову ж, стихією неможливо боротися. З наслідками сьогодні ми боремося.
Відновити електропостачання у всіх населених пунктах району сподіваються у найближчі дні. А от на ліквідацію наслідків негоди знадобиться ще кілька тижнів. Світлана Одаренко, Андрій Верстюк, П'ятий канал.
Котеджні містечка і звичайні багатоповерхівки. Цьогоріч Київщина набудувала 1 300 000 квадратів житла. Найактивніше його зводили неподалік столиці у Києво-Святошинському районі. Попит на нього там традиційно найбільший. А от подалі у Білій Церкві теж не відставали. Лише за державною програмою 3% кредитування там звели 60 осель, удвічі більше в Ірпені та Бучі. Утім, долучитися до програми «Доступне житло» мешканці столичного регіону не поспішають. Натомість комерційне житло люди стали купувати частіше без залучення кредитів, кажуть забудовники. Про тенденції у будівельній галузі Ганна Рибалка.
Моє вікно на четвертому поверсі. Там має бути моя квартира.
Без вікон, без дверей, але своя. Оксана показує нам майбутню оселю. Щоправда, ключі від неї отримає лише у березні.
Дуже маленьке місто, чисте порівняно з Києвом, спокійне, тому вибрала тут.
Оксана – одна з 150 мешканців Київської області, які стали учасниками програми так званого 3% кредитування. Це програма доступного житла. За нею покупець бере кредит на купівлю квартири під 16%. 13 із них зобов'язується виплачувати держава, решту – платник. Півроку тому приєдналася до такого варіанту і родина Оксани. Сусідами Оксани в Вишневому будуть власники ось цих квартир. Забудовник почав зводити їх ще в 2010-му. За 2 роки збудували кілька секцій 7 та 12 поверхівок.
С вами проходим в однокомнатную квартиру общей площадью 41 квадратный метр.
Сейчас мы с вами находимся в комнате общей площадью 17 квадратных метров. Окна у нас везде находятся французские панорамные.
В нову квартиру скоро планує заселитися й Костянтин. Разом із сім'єю придбали житло на виплат, заручившись умовами державної іпотеки. Мешкатимуть за 10 хвилин від Києва в селі Чайки. Каже, купилися на чисте повітря та близьке розташування від столиці. Там працюють.
Мы сейчас заказали ремонт в данном помещении, поскольку здесь стяжка уже есть строительная, после строителей, которые осталось только строительной компании, которая нам это обслуживает, сделать ремонт. Ну, я думаю, уже где-то, может, к марту мы заселимся в данное помещение.
37 мільйонів гривень – таку суму виділили з держбюджету на іпотечні кредити на Київщині у 2012 році. В програмі зголосилися брати участь понад два десятки будівельних компаній. Утім, люди розглядають такий варіант придбання квартири прискіпливо. Через жорсткий перелік документів до програми долучилися лише 150 мешканців області.
Небольшое количество людей соглашается, получается взять кредит по доступному жилью, так как достаточно жесткие условия по предоставленному пакету документов, и покупатели не всегда имеют такую возможность предоставить полный пакет документов, поэтому получают отказы либо в банке, либо в ипотечном центре.
Натомість комерційне житло продається на ура, кажуть представники будівельних компаній. Причому більшою популярністю користуються квартири в невеличких селищах подалі від міст, наприклад, Чайки, Глеваха, Петрівське. Серед популярних районів традиційно Києво-Святошинський, Васильківський, Бориспільський, міста Буча, Ірпінь та Вишневе. Ціна за квадратний метр житла там сягає близько 6,5-8 тисяч гривень.
Мало начиналось новых объектов, достраивались старые. И спрос на них не уменьшается. Но спрос не уменьшается не из-за того, что, ну, очень хороший инвестиционный климат в стране, а просто спрос физиологический есть. Сейчас самому большому слою населения, который требует квартир от 20 до 27 лет, они должны формировать семьи.
Юлія показує нам свою квартиру в селі Чайки. Заселитися сюди зможе за півроку.
Недавно приобрели. Квартира очень светлая, большая. Когда стоял вопрос выбора квартиры, у нас даже не было никаких сомнений.
У головному управлінні капітального будівництва області вже рахують квадратні метри. 1 мільйон 300 тисяч квадратних метрів – стільки збудували житла цьогоріч. Найбільший попит мають однокімнатні квартири.
Сьогодні більш розвиваються, більш будуються багатоквартирні житлові будинки. Це 5 поверхів і більше. На території Київської області це більше займає такий пріоритет саме у ніші будівництва. Якщо договорити по ціні, ну, наприклад, візьмемо розташування, наприклад, місто Біла Церква йде від 5200 гривень за метр квадратний і Біля Києва, саме Києво-Святошинський район, да, це біля 8 тисяч гривень за метр квадратний вартості житла.
Фахівці заявляють, більше 2000 мешканців Київської області вже звернулися за консультацією до чиновників щодо участі в програмі доступного житла. З них півсотні вже уклали договори на оформлення кредиту. Не котеджами, а багатоквартирними висотками забудовуватимуть міста і села області наступного року. Саме таке житло має попит серед населення, кажуть забудовники, на відміну від котеджних містечок та небюджетних великих за площею осель. Утім, навіть якщо житло купуватимуть мляво, прогнозують забудовники, вартість квартир усе одно не знижуватимуть. Ганна Рибалка, Максим Петраков, П'ятий канал.
Кадровий голод у селах, бракує фельдшерів у амбулаторіях сімейної медицини, медсестер. Випускники медичних вишів неохоче стають до праці і шукають роботу у приватних клініках. Тож нині медицина тримається на плечах ентузіастів і лікарів передпенсійного віку. А один фельдшер іноді обслуговує відразу кілька сіл. Утім, зламати негативну тенденцію вирішили в області і почали розбудовувати медичну галузь. Як саме у сюжеті Олени Махно.
Всі їдуть на заробітки в Київ. І ми приїхали в Київ. Але в професії залишати не захотілося.
Такий початок історії кожного, хто наважився підкорювати столицю. Та не всім вона по зубам, зізнається Леся Дерев'яга. 10 років тому жінка закінчила медичний коледж. Потім пристойна робота, декретна відпустка та звільнення. З маленькою дитиною на роботу беруть неохоче. А от в селі лікарських рук бракує.
Коли я прийшла і сказала, я хочу працювати в селі, мені дали список, пожалуйста, куди ти хочеш. Без проблем. Тому що є багато пунктів, де нікого немає.
Уже 2 роки жінка працює фельдшером у селі Мархалівка. А от Микола Миколайович стоматологом відпрацював 17 років.
На селі, як і в городі, люди всі одинакові. Ну, матеріально трошки важче, а так по роботі стараємося робити, щоб було, як і в городі.
Нині лікує зуби в амбулаторії сімейної медицини. У руках майстра сучасне обладнання – турбосверло, фотополімер і автоматична подача води, повітря.
Не та, що раніше була піпеточкою. Не відстаємо від столиці України.
Технічно ні, а от кадрами так, зізнаються самі ж лікарі. Нині ФЕПи, ФАПи та сімейні амбулаторії потребують медичного персоналу. Бракує медсестер, фельдшерів та акушерів. Праця у селі не приваблює випускників медичних вишів, констатує молодий лікар-гінеколог. Цьогоріч Ганна отримала роботу за направленням. 3 роки має відпрацювати у глибинці. Проте полишати лікувальний заклад не планує і надалі.
Нету такого, что вот 3 года оттикало и до свидания, я ушла. Я думаю, вряд ли такое будет.
Переваги кадрового оновлення відчули перші пацієнти молодого лікаря. Це передусім майбутні матусі.
Якщо йдеш до старшого лікаря, то відносяться трошки не так, як молоді лікарі.
Трошки предвзято відносяться. З молодшими лікарями, ну, краще знайти спільну мову.
Проте саме таких лікарів бракує в області. Відтік мізків спостерігається у приватні клініки та компанії, адже там заробити можна значно більше, тоді як державний лікар отримує трохи більше тисячі гривень.
З молодими кадрами особливо ситуація досить складна. Молоді лікарі, середній медичний персонал не дуже бажає їхати на сьогоднішній день в глибинку, на ФАПи, в амбулаторії. Ну, перш за все, із-за того, що не зовсім матеріальні умови такі, які відповідали би сучасному молодому чоловікові на сьогоднішній день.
Заохотити працювати на селі в області вирішили за рахунок житла та безкоштовної освіти. Торік на таких умовах до медичних вишів вступило 50 абітурієнтів.
У нас ще є резерв 4-5 років, але ми не будемо чекати, тому що і сьогодні жителі Київщини, які навчалися в тих чи інших вузах, бажають повернутися додому працювати. І я хотів би відмітити, що вперше відмічається на Київщині, демографічна ситуація значно покращилась, народжуваність збільшилась, і з інших регіонів країни приїжджають до нас на Київщину.
Олена Махно, Віктор Сніжко, П'ятий канал.
Ялинкові базари відкрилися на Київщині. Як і торік, кожній ялинці та сосні присвоїли особистий номер. Таким чином, лісівники хочуть вберегти новорічні плантації від нелегальних рубок. Окрім цього, електронні чипи допоможуть всім охочим дізнатися, де і ким вирощено дерево. Зробити це можна за допомогою спеціального інтернет-сервісу, зателефонувавши на гарячу лінію або ж відправивши СМС.
В верхній частині деревини кріпиться вона за допомогою цієї стрічки.
Ось так Костянтин Ковальчук готує щойно зрубану новорічну красуню до продажу. Замість прикраси кріпить на стовбур дерева пластикову бирку.
Бірка собою представляє пластикова конструкція, яка в собі носить інформацію, де, ну, на якій занесена інформація, в якій області і в якому підприємстві вирощувалася і вирубувалася дана ялинка.
Зберігати новорічні дерева від нелегальної вирубки за допомогою таких чипів в Україні беруться уже другий рік поспіль і ефективно звітують у Держлісагентстві. За минулий рік вдалося зберегти близько 400 гектарів зелених насаджень.
В цьому році ми вже вдосконалили систему електронного обліку, і людина може абсолютно безкоштовно скачати програму «Ялинка інфо» до себе в мобільний телефон.
Вводим серию бирки. У нас серия UA-DALRU. Выбираем. Также мы вносим в соответствующее поле номер бирки. Нажимаем ОК, нажимаем «Поиск».
И мы получаем информацию, что данная елочка заготовлена в Киевском области, Дымерский лесхоз.
Злісних порушників візьмуться карати штрафами. Відтак за одне зрубане новорічне дерево доведеться сплатити мінімум 274, а максимум майже 2 тисячі гривень. А потрапляють святкові дерева до домівок звідси. Це новорічна плантація. Тут ялинки та сосни вирубують спеціально до зимових свят. Такі ділянки є у кожному регіоні України. Не виняток і Київщина. Готуватися до новорічних свят тутешні лісівники уже розпочали.
На сьогоднішній день ми вже реалізували 670 ялинок, отримали 24 тисячі 500 гривень. А плануємо, якщо в нас будуть покупці, ми зможемо продати на таких рубках догляду, ми можемо реалізувати у всіх лісництвах, у нас 7 лісництв у лісгоспі, можемо реалізувати до 10 тисяч ялинок новорічних.
Рубають новорічні дерева максимум за 2 дні до продажу. Все задля того, щоб ялинка якомога довше радувала її власника. А щоб дерево збереглося ще більше часу, радять ставити ялинки у горщик зі сумішю піску та землі, інколи поливати. Придбати новорічне дерево мешканці Київщини зможуть уже з 15 грудня. На ринках за одне доведеться викласти мінімум 100 гривень. Дешевше придбати дерево у лісників.
Ялинка в нас до пів метра, сосна, коштує 35 гривнів. Якщо така 1,5-2 метри, 58 гривнів коштує. А може коштувати, якщо великий, 300 гривнів і там трохи більше, залежить від розміру. Ну, в основному купляють малі ялинки. Ну, купляють і великі ялинки, десь треба на площах поставити або що.
Натомість продавати штучні новорічні дерева на Київщині розпочали ще на початку місяця. На ринку придбати таке дерево можна в середньому за 300 гривень. Приблизно стільки ж обійдеться новорічна красуня у горщику. Наталя Гончарова, Іван Головач, П'ятий канал.
І це усе на сьогодні. Новини життя області рівно за тиждень. Дякую, що дивилися. Бережіть себе.